Держава про тебе подбає і дасть тобі в твої шістдесят років чотири-п'ять тисяч гривень на місяць. Так працює солідарна пенсійна система. І так, ми сплачуємо податки, і з цих податків виплачуються сьогодні пенсії пенсіонерам. А тобі буде в кращому випадку двадцять відсотків від твоєї зарплати. Тому що пенсійна система перебуває зараз в кризі через старіння населення, дефіцит бюджету. І пенсія покриває базові потреби. Відповідно, дев'яносто три відсотки пенсіонерів опинились в бідності. Що з цим робити тобі? Перше. Усвідомити цю проблему. В тридцять, в сорок, чим раніше ти подумаєш про свою пенсію, тим краще для тебе. Друге. Почати створювати свій власний фінансовий резерв, приватну пенсію. І третє, важливе, до-, складова, долучайся в мій телеграм через посилання в профілі, і я розкажу, як ти можеш забезпечити сам собі своє життя, маючи пенсію тридцять-п'ятдесят тисяч на місяць. Бажаєте розібратись? Ставте плюсики в коментарях, пишіть пенсія. Я залюбки з кожним поспілкуюсь, надам вам перевірену інформацію, тому що згідно закону України про недержавне пенсійне забезпечення, ви можете зробити собі великий, велику пенсію, щоб ваш рівень життя не впав. Треба розібратись. Долучайтесь в Телеграм, посилання лишила для вас в профілі.